Поява кошеня у будинку, що має знати кожен власник. У цьому відео ми розповімо вам про появу кошеня у вашому будинку і те, що має знати кожен власник. Коли ви приймаєте цю маленьку пухнасту радість, важливо пам'ятати про розпорядок дня і правильний догляд. Ми поділимося корисними порадами і рекомендаціями, як створити комфортні умови для вашого кошеня, забезпечити йому відповідний розклад харчування, сну і гри. Почнемо. У якому віці можна забирати кошеня у мами? Кошенят рекомендується забирати від матері не раніше 3 місяців, особливо для великих порід або активних кішок. Якщо ми беремо кошеня раніше цього віку, воно може мати деякі проблеми в майбутньому, особливо пов'язані з ігровою агресією. Вік від 2 до 3 місяців дуже важливий для формування навичок гри, таких як контроль сили укусу та використання пазурів. Якщо ми взяли кошеня раніше цього віку і воно не знаходиться в оточенні інших тварин, то може почати використовувати наші руки, ноги та волосся як ігрові об'єкти, а згодом це може призвести до агресії. Щоб уникнути таких проблем, найкраще взяти кошеня у відповідному віці, оскільки мати кішка допоможе йому навчитися правильним ігровим навичкам та поведінці. Чим годувати кошеня? При виборі харчування для кошеня рекомендується дізнатися, яким кормом його годував заводчик. В ідеалі, слід використовувати той же корм на перших етапах і поступово, протягом тижня, переводити на корм, що подобається вам. Однак, якщо кошеня було знайдено на вулиці або годувалося неякісним кормом, можна швидше перейти на інший корм. Важливо, щоб кошеня отримувало якісне харчування і стежити за його розладами шлунково-кишкової системи. Якщо при переході на новий корм виникають проблеми з травленням, варто звернутися до ветеринарного лікаря, щоб підібрати відповідний раціон для нього. Режим годування кошеня – скільки разів на день треба давати їжу. Режим годування кошеня залежить від віку. Зазвичай рекомендується годувати частіше, але у малих порціях. Якщо кошеняті 2-3 місяці, потрібно годувати його 4-6 разів на день, включаючи нічний час. Якщо кошеняті всього місяць, його слід годувати кожні 2-3 години. Поступово з віком кількість прийомів їжі зменшується. Якщо кошеня не переїдає, рекомендується залишати їжу доступною, щоб воно могло їсти стільки, скільки йому потрібно. Однак слід стежити, щоб воно не перетворилося на кульку через переїдання. Миски для кошеня повинні бути невеликими і низькими, щоб воно могло легко діставати їжу. Для води краще вибирати миски без високих бортів, щоб маленькі кошенята не захлинулися. Миски з кераміки, металу, скла, порцеляни або фаянсу краще, оскільки вони не вбирають бактерії, на відміну від пластикових мисок.
Чи можна відразу обробити кошеня від гельмінтів та ектопаразитів? Обробка кошеня від гельмінтів та ектопаразитів можлива без протипоказань. Якщо кошеня було знайдено на вулиці або заводчик не проводив обробку, рекомендується обробити його. Це не викликає психологічного стресу і може бути виконано шляхом крапель на загривку або застосуванням таблеток. Однак слід переконатися, що препарати підходять за віком та вагою кошеня. Якщо є сумніви, завжди можна проконсультуватись із ветеринарним лікарем. Спочатку рекомендується обробити від бліх, оскільки вони можуть бути переносниками яєць гельмінтів, а потім, за кілька днів, можна дати таблетку від гельмінтів. Як ставити щеплення? Щеплення можуть бути ставлені відповідно до різних схем. Поширена схема включає дворазову вакцинацію. Наприклад, перше щеплення від інфекції робиться кошеняті в 2 місяці, потім у 3 місяці повторно робиться щеплення від тієї ж інфекції і додається щеплення від сказу. Після цього проводиться щорічна вакцинація. Зазвичай кошенят забирають у віці близько 3 місяців, тому перші щеплення ставляться перед цим терміном. Іноді заводчик може зробити перше щеплення від інфекції у віці 2,5 місяця та видати кошеня з паспортом. Важливо, що щеплення від сказу не можна робити доти, поки кошеняті не виповниться 3 місяці та 1 день. Що робити, якщо кошеня переживає стрес? Коли ви привезли кошеня в нове місце, воно може відчувати стрес через зміни. Нормально, якщо кошеня ховається під меблями і не їсть першу добу. Важливо організувати все необхідне поблизу: миску з їжею, миску з водою і лоток, а також створити затишне місце, наприклад, коробку або будиночок. Найкраще дати кошеняті час адаптуватися і не намагатися його одразу витягнути з укриття. Воно саме з'явиться, коли буде готове. Якщо потрібна додаткова підтримка, можна використовувати загальні протитривожні засоби, такі як феромони, які можна увімкнути в розетку. Однак слід звернути увагу, якщо кошеня не їсть більше доби, це може бути небезпечним для його здоров'я. У такому разі необхідно вжити заходів, щоб погодувати його. Який розпорядок дня може мати кошеня? Режим дня кошеня залежить від нього самого. Зазвичай у кошенят немає суворого розкладу, вони сплять і грають, коли їм хочеться. Кошенята сплять багато, і іноді вони засинають під час гри. У них може змінюватися активність між ніччю та днем, що може перешкодити власникам спати. У таких випадках ми можемо намагатися навчити їх спати вночі і бути бадьорішими вдень. Добре, коли гра також відбувається за певним ритмом або розкладом, гра уранці, вдень та увечері, щоб вони приблизно відповідали нашому режиму і щоб було зручно нам.
Як познайомити кошеня з іншими членами сім'ї? Коли ви представляєте кошеня іншим членам сім'ї, найкраще дозволити йому самостійно досліджувати їх. Не варто примушувати його. Давайте час на адаптацію. Кошеня може сховатися або спостерігати здалеку, але згодом воно саме підійде і почне грати. Зазвичай кошенята активно взаємодіють із людьми та запрошують їх грати. Однак, якщо кошеня налякане і ховається, не потрібно насильно намагатися познайомити його з членами сім'ї. Нехай воно саме вирішує, коли буде готове вийти зі схованки та спілкуватися. Як залишити кошеня вдома одного? Для того, щоб залишити кошеня вдома одного, головне – забезпечити його безпеку. Закриваємо щілини, вікна, кришку від унітазу та прибираємо всі потенційно небезпечні предмети. Залишаємо їжу, воду, лоток, іграшки та йдемо. Для маленьких кошенят краще вибрати одне приміщення, де можна забезпечити безпеку і де кошеня чекатиме на ваше повернення. Сподіваємося, тепер ви знаєте, що потрібно робити, коли у вашій квартирі з'являється кошеня. А якщо залишилися якісь питання, пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, поставте великий палець вгору і поділіться з друзями, щоб ми могли продовжувати робити подібні відео. Щоб переглянути більше наших відео, натисніть кнопку підписки і не забудьте натиснути на дзвінок сповіщення. Спасибі за перегляд!